Більший це минулорічний, а мальок це цьогорічний карась. Бачите, яка різниця між ними? Минулого року в такий самий період часу, кінець літа, ось цей більший карась був приблизно на великий палець. Зараз <clears throat> карась цьогорічний на такий час на одну третю великого пальця. Серйозно не добрав. Чому? А тому що холодно. Так, малого ми випускаємо, більшого ми дамо на живця, на щуку. А тому що температура води. Минулого року температура води до середини вересня тут не опускалася менше 22 градусів, на нижньому ставку менше 24, а зараз тільки 18 градусів. Все діло в погодних умовах.